Шарлотта Гростет – Незвичайна сніжна куля. Габріель біг різдвяним ярмарком. У кишені дзеленчали монетки. Їх дали мама й тато на омріяну іграшку, вафлі й млинці, різні спеції, кориця, скільки пахощів. Вони так лоскотали ніс, але Габріель не спокусився. Хлопець біг аж до кінця алеї. Та зупинився перед продавчиною сніжних куль. «Добрий день! Дайте, будь ласка, сніжну кулю з маленьким оленем. Продавчиня взяла монети і простягнула гарну прозору кулю. Габріель потрусив її. Сніг почав кружляти навколо дерев'яного оленя. Але чи справді він із деревини? Якщо так, то як він міг підморгнути? Він точно підморгнув. Габріель був упевнений у цьому. Хлопець відійшов від натовпу і мовив Привіт, маленьке оленятко. Привіт, Габріелю!» відповіло оленя, пускаючи бульбашки, як у ванні з водою. Будь ласка, випусти мене звідси. Як? «Та ж розбий кульку, ясна річ. Розбити чудову кульку? Габріель відчув. Як стискається серце. Будь ласка, благав Олень, пускаючи ще більше бульбашок. Знаєш, зовсім не весело бути замкненим. Зажурений Габріель випустив кульку, яка розбилася на друзки. Олень підстрибнув на дерев'яних ніжках і почав рости й рости. За лічені секунди, він став більшим за Габріеля. Яке ж гарне хутро, які ж міцні роги! Габріель забув язика в роті. Олень обізвався глибоким, красивим голосом. Я, перший олень в упряжці параноїля. На жаль, кілька днів тому троль наклав на мене закляття, бо він ненавидить дітей і параноїля. Він схопив мене, зменшив, замкнув у цій кулі і сказав. Хе-хе, <реш> тільки дитина із щедрим серцем могла б звільнити тебе. <реш> Але таких не існує. <реш> Перноель ніколи тебе не знайде. На цім слові він підкинув кульку на фабрику іграшок, де мене купив власник магазину. Олень вів далі. Я хочу подякувати тобі за те, що зняв це закляття. Залазь мені на спину й тримайся за роги. Габріель, не тямлячись від захвату, сів верхи. Олень пустився галопом. Він так розігнався, що злетів над містом. Унизу сяяли вогні. Вітер свистів у вухах Габріеля, розносив його радісні крики. Невдовзі олень повільно спустився назад. Він приземлився в добре знайомому Габрієлеві місці у його саду. Звідки ти знаєш, що я тут живу? Що за питання. Я щороку тут буваю з пером Ноелем». Ще раз дякую, Габрієлю. Я завдячую тобі свободою і ніколи цього не забуду. Габрієль гладив оленя по шиї. Мені було шкода, кульки, мовив він. Але я більше не сумую. Побачимося знову на Різдво, якщо тільки ти не заснеш до того, як ми промайнемо, пожартував Олень. Ще жодній дитині не вдавалося нас побачити. Габріель відповів Я буду першим.